Вітаю, я Андрій Городиський. Ви дивитеся "Новини Світ". Сьогодні в програмі. Бійка за автобуси. З Катманду не можуть вибратися постраждалі. Комендантська година не допомогла. У Балтиморі нові сутички. Дизпальне з повітря. Традиційним німці заправлятися не хочуть. У столиці Непалу сталися сутички між постраждалими від землетрусу та поліцією. Місцеві жителі вимагають автобусів для евакуації та елементарних речей першої потреби. Попри обіцянки влади, допомоги в постраждалі райони надходять мало і прибуває вона з великою затримкою.
Тисячі людей намагаються покинути Непал, передусім Катманду. В столичному аеропорту хаос. Автобуси для евакуації, які надає влада, постраждалі буквально беруть штурмом.
Учора влада оголосила, що наступного дня о 6 ранку будуть автобуси, які відвезуть усіх охочих у різні райони Непалу. Обіцяли близько 500 машин. Я прийшов сюди о 3 ночі і стояв у черзі 4 години. І нічого. А тепер влада каже, що автобусів немає. Через це люди дуже злі.
У Катманду бракує харчу та води. Під завалами ще можуть бути постраждалі і загиблі. Санітарна ситуація вкрай складна, люди бояться поширення хвороб. Але найбільше усіх непокоять повторні поштовхи. Країну досі трусить. Люди не поспішають повертатися навіть до вцілілих будинків. Столиця перетворилася на величезне наметове містечко.
Я хіба бачила, як люди намагаються розібрати будинки, але вони, в принципі, бояться щось робити з цим, тому що вони розуміють, що вони не мають відповідної кваліфікації і можуть лише нашкодити постраждалим. Тобто, зазвичай деякі люди вже вертаються додому, але деякі залишаються в наметовому містечку, тому що майже 100 років тому був аналогічний землетрус, і за словами очевидців, їх трусило 16 днів, і люди ще досі бояться вертатись до будинків.
У більшість віддалених від Катманду поселень можна дістатися лише повітрям. Намети, продовольство і ліки туди скидають з гелікоптерів. Якщо ж гвинтокрилам вдається сісти, їх одразу оточує натовп селян, які просять води та їжі чи благають про евакуацію. У гірській місцевості рятувальну операцію ускладнює погода, триває розбирання завалів. На четвертий день після землетрусу шансів знайти під руїнами вцілілих зовсім мало, але трапляються дивовижні випадки.
Під завалами будинку я пролежав 4 доби, уже втратив будь-яку надію. Гадав, ніхто по мене не прийде і я загину. Я не чув жодних звуків у відповідь, але й далі стукав каменем, і нарешті хтось урятував мене.
Сейсмологи кажуть, землетруси в Непалі повторюватимуться і можуть бути навіть іще сильнішими. Країна лежить на зламі індійської та євразійської плит. Останні 100 мільйонів років ці плити рухаються. Євразійська наїжджає на індійську. Процес супроводжується вивільненням колосальної енергії. Раз на кілька років ця енергія прориває земну кору і стається землетрус. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.
У Балтиморі тривають протести. Маніфестанти закидали поліцейських камінням, пляшками і димовими шашками. Правоохоронці тримали оборону, прикриваючись щитами. Однак до активних дій не вдавалися аж до 10-ї вечора за місцевим часом. Тоді почалася комендантська година. За розпорядженням мерії усі мали покинути вулиці. Сімох, які режим порушили, арештовано. Ще двох затримано за мародерство, одного за буйну поведінку. Безлади в Балтиморі почалися в ніч проти понеділка. Людей обурила смерть чорношкірого чоловіка, якого затримала поліція.
In the Central District, we had 2 for looting.
Городяни в безпеці, ситуація стабільна, і ми сподіваємося, так буде і надалі.
In the Eastern District, 1 disorderly conduct.
Та ми ще посилимо заходи безпеки, розташуємо підрозділи Національної гвардії у кількох кварталах поблизу осередку заворушень.
And then in the Western District, we had, I believe, the vast majority are for curfew violations. That was 7 total.
У п'яте в одну річку у Казахстані інавгурували Нурсултана Назарбаєва. 74-річний політик розпочав свій п'ятий термін на посаді президента країни. На недільних виборах він набрав майже 98% голосів. Міжнародна спільнота процес голосування розкритикувала. В ОБСЄ заявили, свободу слова в Казахстані утискають, а вибір кандидатів був обмежений. Назарбаєв відповів, що він знає, такі показники не дуже демократичні, але втручатися у волевиявлення громадян не мав права. Нурсултан Назарбаєв має титул батька нації і керує Казахстаном уже понад чверть століття, а тепер керуватиме іще найближчі 5 років.
Буду верно служить народу, оберегать страну и благополучие всех наших граждан. Буду.
Завис у космосі і безупинно обертається. Російський човник «Прогрес» не зміг пристикуватися до Міжнародної космічної станції.
Of you that we saw about 30 minutes or so ago a clear rotational spin on.
Про це йдеться в заяві Роскосмосу. На МКС транспортний апарат мала доправити ракета-носій, але через збій човник опинився не на тій орбіті. Усі спроби виправити помилку з землі марні. «Прогрес» мав привезти на станцію пальне, харчі, георгіївську стрічку. Точну копію червоного прапора з Рейхстагу на МКС відіслали ще в березні, хоча спершу хотіли цим «Прогресом». Доля апарата – стати космічним сміттям, або ж він згорить в атмосфері Землі. Європейський Союз допомагатиме Україні з реформами в енергетичній галузі. Також залучатиме капітал до модернізації вітчизняної ГТС. Як саме це робитимуть, в ексклюзивному інтерв'ю новинам «Світ» розповів Марош Шефчович, віцепрезидент Єврокомісії з енергетичного союзу.
Очень понравилась реформа про газ, вот этот новый закон, который должен имплементироваться вот на этом году, потому что это будет действительно одна из таких ключевых предусловий для того, чтобы зареформировать всю энергетическую систему на Украине. Реформы предложены, сейчас их надо воплотить, потому что это будет очень важно для того, чтобы инвестора из Европейского Союза и тоже из остальных стран, наверное, приехали на Украину и инвестировали. Я могу сказать, что этот реверс, этот большой успех, потому что если посмотреть, несколько лет назад там было практически невозможно импортировать газ из стран Евросоюза, и на прошлом году это было уже 26% газа просто было импортировано из стран Евросоюза. Ну и на этом году у нас уже было несколько программ, которые тоже финансированы со стороны EBRD, Европейского банка для реконструкции, для реформы или, если можно так сказать, возобновления газовой транспортной системы на Украине. Это, конечно, один из приоритетов для нашего сотрудничества. Ну, что, по-моему, самое важное, это то, чтобы все эти реформы, по которым мы говорили, хорошо развивались, продолжались, потому что мы можем, конечно, помочь со стороны Евросоюза, но что нужно для Украины, это такие действительные частные инвестора, такие важные международные энергокомпании, которые могут принести свой ноу-хау, свой капитал для того, чтобы действительно тоже все это было подкреплено частным капиталом для реформы всей энергетической системы на Украине.
Робити пальне з повітря навчилися німці. Щоправда, для цього вони використовують ще й воду. Чиста магія відбувається на новозбудованому заводі поблизу Дрездена. Що воно таке блакитна нафта і звідки береться, дізнавався Микола Прудник.
Von Audi und
Екологічно чисте дизельне пальне з води і повітря – розробка одного з автомобільних гігантів.
Anlage in Dresden produziert erste Menge des hochwertigen Dieselkraftstoffs.
Виробництво блакитної нафти, а саме так назвали свій винахід німці, розпочинається з накопичення енергії.
Hergestellt wird er aus Wasser, CO2 und
Приміром, у таких сонячних батареях на даху заводу. Отримана електрика допомагає шляхом електролізу розділити H2O на водень і кисень.
Diese Schlager arbeitet nach Prinzip. Strom einen flüssigen Energieträger herzustellen.
Після ще кількох хімічних реакцій кисень знову змішується з воднем.
Als Rohstoff verbraucht die weltweit einmalige Anlage nur Wasser und Kohlendioxid.
Зрештою виходить рідина, за характеристиками схожа на солярку.
На екодизелі двигун працює тихіше, а його викиди в атмосферу значно менші.
Wir machen jetzt die 3000 Liter für Audi. Wir freuen uns sehr, mit Audi so eng zusammenarbeiten zu können, dass Audi auch zu so einem frühen Zeitpunkt mit uns zusammen.
Технологія вже пройшла всі випробування і повністю готова до використання.
Синтетичне дизельне пальне у кілька разів екологічніше за традиційне, адже не містить важких фракцій та сірки.
Audi ist CO2-neutral. Der synthetische Audi E-Diesel ist einsatzfähig.
Блакитна нафта не поступається перевіреній часом солярці і динамічними характеристиками.
Ist dankt die Bundesministerin für Bildung und Forschung Johanna Wanka die ersten 5 Liter des E-Diesels in ihren Bundestag.
Переконатися у цьому спробувала міністр освіти Німеччини Йоганна Ванка.
Ein Audi Punkte Radio.
Чиновниця ризикнула залити новий вид пального в бак свого службового авто.
Ніяких помітних змін у роботі автомобіля не було, однак змінився вплив на природу. Виробництво і застосування нового пального – великий внесок у захист клімату і приклад раціонального використання ресурсів. Тепер лишилося придумати, як продавати його пересічним німцям.
Потужностей експериментального заводу вистачить хіба що на одну машину.
Förderte, startete im Mai 2012.
Щомісяця тут зможуть продукувати лише 160 літрів дизельного екопального.
Im November letzten Jahres dann die Inbetriebnahme.
Та й собівартість його вища за ціну звичайного.
In den kommenden Monaten soll die Anlage über 3000 Liter Audi E-Diesel herstellen.
Однак розширення виробництва і державні гранти, за розрахунками розробників, дуже швидко знизять ціну блакитної нафти до ринкових 1,5 євро за літр.
Mobilsektor ist Audi exklusiver Partner von Sunfire. Die Zusammenarbeit von Audi und Sunfire ist ein wichtiger Schritt.
Микола Прудник, новини на Першому.
Так завершується цей день у світі. А про останні події в Україні знає Ілона Довгань. Вітаю, Ілоно. То які з них найбільш помітні у цьому випуску?
Добрий вечір. Найбільш помітні, звичайно, це от починаючи з вчорашньої пожежі в Чорнобильських лісах, тому що от МВС вже розпочали кримінальне провадження за цим фактом і кажуть, що вогонь зупинили. От що докладніше ми дізнаємося в наших новинах. Ну, ще з цікавого це про правий сектор під адміністрацією президента. Ну і кого цікавлять субсидії, то призначення спростили, оформлення субсидій, теж про це розкажемо.
Новини світ завтра у тій самій порі. Не пропустіть.